Самар або Нова Самар. Такі варіанти нової назви для Новомосковська залишили після громадських обговорень. З-поміж них обиратимуть місцеві депутати. Тим часом жителі міста на ймовірну зміну топоніму реагують по-різному.
Я не понимаю, зачем его переименовывать. Только из-за того, что Новомосковск звучит как бы ближе к российскому. Самара тоже Россия. Уже б там Новоднепровск, хотя бы так как-то.
Я б такий, щоб його назвали це ж, як воно, Січеслав. Воно з старих ще времен дається, це від запорозьких козаків. Ну, московських його вже треба ліквідувати.
Історики ж запевняють, назва Самар для міста є історичною. Вона з'явилася ще у 18 сторіччі. Топонім, пояснюють, прив'язаний до річки Самари, на гирлі якої тоді й виникло поселення.
Назва історична. Назва, яка була не тільки в документах, але й в живому мовленні. Назва коротка, дуже коротка, лише 5 літер. Назва унікальна. В Україні і ніде в світі немає міста саме з таким варіантом назви. Є похожі Самарівка, Самарське, російська Самара, але тільки схожі. Але назва Самар є унікальна.
Серед містян нині й ті, хто переконаний, назву Новомосковськ змінювати не потрібно, бо ж не несе в собі прив'язки до Росії.
Назва є назва. Чого її міняти?
Історики ж з такою тезою не згодні. Запевняють, Новомосковськ є спадщиною Російської імперії. Таку назву мало зовсім інше повітове місто, яке занепало. Після того російський царат вирішив нав'язати її більш давній місцевості.
На тому місці, де був Катеринослав I, там, де Клічень падає в Самару, побудували уїзний город Новомосковськ, але жити ж не можна. І потім, врешті, ж посиділи там трошки в тих болотах і переїхали сюди на старовинне козацьке, ну, його називали Слобода, Самара. І тут вони накинули цьому місту назву Новомосковськ. Тобто це чужа назва.
Під час чергової сесії депутати розглядали варіанти Самар та Нова Самар. Утім, голосування вже вдруге провалили. Незабаром ухвалити рішення спробують ще раз на позачерговій сесії.
Я розумію, ми впевнено виходимо на третю сесію стосовно голосування за назву і будемо все ж таки намагатися отримати рішення, яке ми передамо до Верховної Ради України для подальшого затвердження.
Затвердити та передати нову назву до Верховної Ради депутати мають до 27 січня. Якщо не зможуть визначитися, парламентарі обиратимуть самостійно. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.